28 переміщених осіб з Бахмута знайшли свій дім на Берегівщині. Шелтер у селі Арданово вже більше року працює для переселенців. Цей сучасний житловий комплекс створили на базі будівлі колишньої початкової школи.
У нас проживає 28 чоловік, з них 13 діточок. Є працюючі, є пенсіонери, є інваліди. Рік тому, як у нас було, як ми відкрили шелтер, слава Богу, помалу вживаємося, 7 сімей маємо. Переселенці готують собі самі. Поначалу там 3 дня було так, що ми готували їм, а далі.
За словами Світлани Мешко, їжу та засоби гігієни внутрішньо переміщеним особам доставляє Кам'янська територіальна громада. У шелтері провели внутрішній та зовнішній ремонт. Змінили фасад, дах, відремонтували спортзал. Прихисток повністю укомплектований меблями і технікою. Мешканці шелтера кажуть, умови для них створені якнайкраще, але до рідного дому тягне щодня.
Приїхала з маленькими дітками, четверо дітей, і один син п'ятий інвалід, і чоловік. Подобається тут, але вдома краще. Дома краще. Бо чому? Бо там все своє залишилося, наживали, наживали, і все, і так війна так все зробила. Тут добре, люди допомагають нам, Кам'янська ОТГ допомагає, так що мені нема на чого обіжатися.
Нас пригріли, приютили, дали нам все, що нам потрібне. Ми довольні.
Усе подобається, але не вдома. Хочеться додому. Нікому ми не нужні. Отак от. Нас поробили на старості й молодих бомжами, а ми нікому не нужні. Ну, не виганяють, слава Богу, поки й живемо. А там далі хто знає, куди і що, і як. Були б гроші, були б там, де люди повиїжджали, куди, а ми ж сидимо тут. Нікуди, ні за що. Дочка на роботі, внучка в садіку, а я тут.
Я здесь навчаюся, 9 класс уже почти заканчиваю. Хочу поступить на повара-кондитера. Здесь, ну, хорошие люди, я уже с некоторыми подружилась, мы даже вечером ходим, гуляем.
Допомога переселенцям здійснюється в рамках програми «Шелтер» Міжнародної гуманітарної організації «Людина в біді» Словацької Республіки. Загалом із початку війни в Україні Кам'янська територіальна громада прихистила понад 1000 осіб, які змушені були переселитись з регіонів активних бойових дій.